Вітаю глядачів свого каналу. Щось така інформація не дуже гарна йде про нашу ЗАЕС. Там щось орки придумали. Щось вони хочуть якусь провокацію, вони її самі занонсували. Тобто, ну це реально тероризм, реально. Вони беруть на себе це все і будуть робити. Давайте подивимося, яка буде ситуація завтра у нас на нашій атомній станції. Будь ласка, карти, покажіть нам то, яка ситуація буде завтра, дев'ятнадцятого серпня, на нашій Запорізькій атомній електростанції у зв'язку з військовими діями росіян, що там, яка буде ситуація? Покажіть нам то. Ну, дивіться. Дивіться, яка буде історія. Вогню там не буде. Фортуна буде нормальна на нашій стороні. Ну і відчай, і сором буде, е, в якому розумінні, давайте ми подивимося. Це буде таке, ну, ось вони будуть робити ці дії, якісь зухвалі. Покажіть, які дії вони будуть робити. Там буде помірність, там не буде нічого страшного. Це перевернута п'ятірка. Це іде, вони будуть робити той кризис, але вони роблять собі в мінус, тільки зроблять це все. Там буде помірність, люди, там не буде нічого страшного, я вам кажу зразу. Е, фортуна на нашій стороні. Е, інформація, буде конфліктна ситуація, вона буде конфліктна та ситуація, але вона розгорнеться більш-менш нормально. Перевернутий, повішаний, пожертва буде мала, якась мала пожертва, але вона, знаєте, яка, як з аферою, з політична афера буде, буде політична афера. Тобто вони пугають, пугають, пугалки. Давайте на це подивимося, що тут у нас. Ну, є в них там достатньо, достатньо той зброї, достатньо, і, але тут прагматизм. Тут прагматизм, і, але люди хочуть уйти, вони бояться, естественно, бояться. Але ситуація не буде, не буде страшною. Фортуна на нашій стороні, вони будуть робити конфліктну ситуацію, але це буде афера, і все буде помірно. Вони будуть витворяти там кризисну ситуацію, але буде це в мінус, буде зухвалість, буде похвальба. Їм самим буде це противно робити. Це їм в мінус самим піде.
Так що, люди, не бійтеся, все буде нормально. Все буде нормально. Давайте я ще покладу, знаєте як, на три дні ще покладемо такий коротенький розкладик. Це я просто на завтра подивилася. Давайте подивимося на три доби. Отак, бо дуже, дуже тут все так воно колихається і треба дивитися все ж таки на короткі сроки. Давайте подивимося на короткий срок. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на три доби. На три доби вперед, на, вперед на сімдесят дві години від цього часу. Яка буде ситуація на нашій Запорізькій атомній електричній станції? Чи буде там порядок, чи буде там все спокійно? Покажіть нам всю ситуацію так, як воно є, з учетом військових з Росії. Покажіть нам. Покажіть нам росіян, що вони будуть робити. Що будуть робити росіяни? Вони там самодостатньо себе почувають. Вони будуть аналізувати, як то зробити менше нам електроенергії, що зробити з електростанцією, бо повернуте сонечко – це не просто хороша ситуація, да, біла полоса, це ще й електростанція сама. То вони контролюють то, і вони аналізують, вони не зовсім дурні, не думайте. Які будуть їхні дії? Їхні дії. Нема закону, нема порядку, нема захисту. Нема захисту. Там зрадники є. Є зрадники, які працюють. І піде по худшому варіанту. Три дні. Я дивлюсь на три дні. Покажіть, будь ласка, в якому сенсі? В якому сенсі? Сила, так, понятно. Військові, військові, військові. Ну і зухвалість піде на мінус. Це піде на мінус. Це росіяни. Давайте подивимося, що будуть робити наші, наші там люди і що буде з нашою станцією. Покажіть нам наших людей. Давайте я складу зразу, щоб в мене було більше, більше карт було в руках. Дивіться, зараз це ми подивилися росіян. Так, вони будуть пугати, будуть пользуватися тою силою, зухвалістю. Будуть там якось вони робити ті речі, так, знаєте, там нема захисту, нема, нема захисту, нема порядку. Там впала, впала імператриця.
Нема захисту там. Ну, а, а, адже ми ж розуміємо, да, там, де росіяни, там захисту немає. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сімдесят дві години, тобто на три доби, нашу атомну Запорізьку електростанцію, наших людей, як там буде все на той станції, наших робітників. Ой-ой-ой-ой. Ну, дивіться, башня, вона в рівному стані. Дуже невпевнена ситуація, дві двійки. По почуттям, так, ми хочемо отримувати те, що ми отримували, спокій, більш-менш. Зла сила буде сидіти, буде працювати, буде робити пакості і буде башня. Башня в прямому смислі вона буде. Покажіть, відкрити нам цю башню, що там буде з нашими людьми. З нашими людьми вони будуть, їм не, не будуть давати працювати оці люди. Не буде впевненості. Вони, звісно, вже не мають тих ілюзій. І е, там знаходяться люди, які не фахові. Не фахові люди. Вони будуть мішати нашим людям працювати. Буде вогонь. Будуть іскушення, будуть запугування. Але люди будуть працювати наші. Наші люди будуть працювати. Кризисна карта падає. Е, в перевернутому стані. Ой, люди, там буде страшне. Там буде страшне. Я вам казала, я вам казала, що їх будуть убивати, наших робітників. Е, я не знаю, чи буде це завтра. Когось вони, можуть, і вб'ють. Поки що карти не показують, але оця карта перевернута. Це ем, е, дуже серйозно, дуже серйозний конфлікт. В цьому сенсі це дуже серйозна кризисна карта. Це перевернута. Немає шансу, немає е, вогню. Це все лягає на кризис, на здоров'я. Я боюся, щоб людей наших не, по, не повбивали наших робітників.
Оце дуже опасна ситуація. Будемо дивитися кожен день. На завтра я подивилася, на завтра більш-менш нормально. А на троє суток, от бачите, що воно показує. Так що так. Так що так. Будуть, вони будуть запугувати, буде вогонь, будуть стріляти, але люди наші будуть працювати. Але наших людей там будуть мучати. Будуть мучати фізично, вони будуть втрачати сили. Це буде, це буде хаос. Хаос буде. Буде хаос повний. Все, такий розкладик я е, завтра буду класти на післязавтра. Будемо дивитися кожен день. Почуємось, па-па.